Величаємо, величаємо тебе, страстотерпче Димитрію, і шануємо чесні страждання Твої, що за Христа претерпів єси. Величаємо, величаємо тебе, страстотерпче Димитрію, і шануємо чесні страждання Твої, що за Христа претерпів єси. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице,
Давайте вперед. Процесія вперед.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий великомученику Димитрію, моли Бога за нас. І святій землі української молить Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Пресвятая Богородице, Спаси нас, святий великомученику Димитрію, моли Бога за нас.
Видадуть вас, не журіться, бо я, як або що вам говорити. Вам буде дано на той час, що маєте говорити. Не ви будете говорити, а Дух Отця вашого з вас говоритиме. Брат видасть на смерть брата й батько дитину. Діти постануть на батьків, будуть їх убивати. Вас ненавидимуть усі за моє ім'я, але хто витримає до кінця, той спасеться.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Премудрий стаймо, побожно вислухаймо Святої Євангелії миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Уважні, коли йшов Ісус Капернаум, як він був вдома, спитав їх, про що ви сперечалися в дорозі. Вони мовчали, бо сперечалися в дорозі. Хто з них більший? Тоді він, сівши, закликав 12 і каже до них: коли хто хоче бути першим, хай буде з усіх останнім і всім слугою. Потім, взявши дитину, поставив серед них і обнявши її, каже до них: хто прийме одного з таких дитят в ім'я моє, мене приймає. А коли хто мене приймає, не мене приймає того, хто післав мене. Йоанн сказав до нього: Вчителю, ми бачили одного, що твоїм ім'ям бісів виганяє, але не ходить з нами. І ми заборонили йому, бо не ходить з нами. <clears throat> Ісус відповів: не бороніть йому. Немає бо такого, хто робив би чуда моїм іменем і не міг би скоро лихословити мене. Бо хто не проти нас, той за нас. Хто напоїть вас кухлем води, той, що ви, тому що ви Христові, направду кажу вам, той не втратить своєї нагороди.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Премудрість стаймо побожно, вислухаймо Святої Євангелії миру всім. Давайте так, до храму вставайте.
Від Луки Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьте уважні. Промовляє Господь до юдеїв, що прийшли до нього, горе вам, книжники і фарисеї, що будуєте гроби пророкам, а ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками, даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх убили, а ви будуєте їм гроби. Тому і каже мудрість Божа: я їм пошлю пророків, апостолів, вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити, щоби цей рід відповів <clears throat> за кров усіх пророків, пролиту від сотворення світу, від крові Авеля до крові Захарії, вбитого біля вівтаря в храмі. Так я кажу вам, рід цей відповідатиме за все те. Горе вам, законовчителям, бо ви взяли ключ знання, самі не увійшли і тим, хто хотіли увійти, заборонили. Як він вийшов звідти, книжники та фарисеї стали сильно на нього нападати і ставити йому різні питання, чигаючи, щоби несподівано піймати яке слово з уст його. Тим часом, як нарід зібрався тисячами, так ще, що одне одного топтало, він почав говорити перше своїх учнів: остерігайтеся закваски фарисейства, тобто лицемірства.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за святішого Отця нашого патріарха Кир Філарета, митрополита нашого Кир Йосафа, і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за Богом бережену державу, за побожний нарід наш.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я спасіння, Боже відання і прощення парафіян святого храму цього.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за тих, що дари приносять добро творять святому всечесному храмі цьому, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, які очікують від Тебе великої щедрої милости.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Андрій. Дмитрію, моли Бога за нас грішних. Господи, молитвами великомученика Дмитрія поблагослови нарід.
Святий великомученику Дмитрію, моли Бога за нас.
Величає.
Величаємо, величаємо тебе, страснотече Дмитрію, і шануємо чесні страждання твої.
А як тебе загубив?
А як?